І все б нічого, але так склалося, що на цій стороні нижній кант отут був, куди приварювався підсилювач і поріг, він весь висипався. І тепер що виходить? Виходить, що нема орієнтиру висоти, куди його приварювати. Підсилювач порога Мазда. Ой. Як там кажуть, серце кров'ю обливається, коли дивлюсь на цю красу. <laughs> Це жах. Що це з ним робить? Нема до чого варить порога. Підсилювача нема, внутрішнього підсилювача нема, внутрішнього короба порога нема, піддомкратників нема. Я ж хто зна куди.